Доброго дня, шановні учасники проекту «Антарктида стає ближчою». Мої вітання вам з далекої Антарктиди. Привіт всім, кого приваблює найхолодніший, але в той же час найзагадковіший континент на Землі. Всім, кого цікавлять наукові відкриття та розмаїття крижаної пустелі. Дуже дякую вам за ваші творчі роботи. Вони привернули неабияку увагу вчених Української антарктичної станції «Академік Вернадський». Полярники оцінили вашу креативність, винахідливість, почуття гумору та висловлюють щиру вдячність за плідну співпрацю всім учасникам, батькам та педагогам, які долучилися до конкурсу. Сподіваюсь, друзі, що до наступних етапів нашого довготривалого проекту приєднається ще більше дітей. Новий рік – це довгоочікуване свято, особливо для школярів, тому хочеться побажати вам невичерпних сил для творчості, нових ні на що не схожих ідей, самореалізації та особистих перемог, здійснення найзаповітнішої мрії всіх українців – переможного миру в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Антарктида стає ближчою.